Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій. І сьогодні ми з вами поговоримо про інвестиції. Влаштовуйтесь, кому трохи чайку, кому кофійку, але перед тим, як почати, я повинен це сказати. Слава Україні! Героям нашим слава! То поїхали! І так, риболовні інвестиції. І так, панове, щодо інвестувань у риболовлі. Ну, по суті скажу так. Інвестування в риболовлю – це купівля тих речей, які будуть вам вірою і правдою служити довго. Тобто достатньо тривалий термін. Це по-перше. Чому я називаю це інвестуванням? Тому що ти вкладаєш гроші в цей, в такий продукт, який є якісним. Але, звиняйте, я буду і трохи облавлювати, бо просто про цю тему в магазі розповідати це не зовсім комільфо. Ось так. Трохи половимо і порозмовляємо. Що я вважаю за інвестування? Це ті вкладені гроші, які дають можливість вам зробити купівлю, яка буде актуальна п'ять-сім років. То якщо приклад, тут буквально, от дивіться, ця ксесточка моя. Я зразу попереджаю, не треба так агресивно, то вона коштує дорого, то ти її купив, те все п'яте, десяте. Я вам от що скажу. Кожен має свій гаманець і кожен вибирає на свій смак. Тому, панове, робіть свій вибір. Я просто розказую те, як я все розумію. Тут в мене ця, там Касмастер три грами. Так як є вітерець достатньо не дуже гарний. Ні, вітерець він завжди гарний. Для риболовлі не дуже. Але, але, чому я прийшов до цього? По-перше, мені завжди подобались якісні речі. Ну, що я можу зробити? Так мене виховували батьки. Казали завжди краще купити, зібрати гроші, купити гарну річ, ніж використовувати якийсь гімор і через деякий час цей гімор знову купляти.
Є така категорія, як, яка може купляти, наприклад, одну і ту ж річ там декілька разів, вона там якось по-своєму це пояснює, каже, що це нормально. Ну, мене не так привчили. Чому, чому я кажу так, що треба, ну, треба по можливості купляти більш гарні, більш цікаві речі? Ну, по приклад на того, що як вони, як вони влаштовані. Тобто, якщо це відносно спінінга, то а країну, яка максимально якісні речі виробляє в цьому ринку, це Японія, тобто всі технологічні процеси, які можуть бути, там є закладені в цьому спінінгу. Тобто новітні карбони, новітні кільця, тобто все, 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 все в цьому спінінгу буде присутнє. Що це дає нам? Ну як що це? Це чутливість. Тобто ти починаєш розуміти, без всяких ехолотів і інших таких речей, ти починаєш розуміти, що в тебе там. Наприклад, наприклад, ми тестували з сином одну модельку, достатньо непогану, вона початкової лінійки японської була, і він каже, то дай спробую, бо щось сподобалося на мені. Ну, на, будь ласка, він спробував, каже, то якісь не роз... тички там ідуть, якісь поклівони. Я говорю, сину, то не поклівони. Он, та ні, ну ось передається постійно поклівони. Гаразд, ми цю тему як би то трохи прикрутили, а потім я дав йому інший інструмент, який так коштує рази в два там з чимось дорожчий. Він, па, так це не поклівони, це там, там травинка була, там то. Тобто відчуття зовсім інше. І з цього приводу є така штука, що ти будеш на цій риболовлі значно краще виглядати, ніж з інструментом, який не дає тобі цих відчуттів. Так. Ну і впродовж того, що я вже сказав, що саме новітнє те, що може бути в цьому спінінгу, на той час було. Якщо брати до комплекту ту котушку, яку я поставив, це Лувіс тисяч, модель тисяча три, зараз так, так, такого модельного ряду вже в Лувіка нема. Ось. То я вам чесно хочу сказати, я нічого там не робив. Тобто ніяких Т О, ніяких смазувань, нічого взагалі. Ну, ось такий комплект. Що тут змінялось? Мінялись шнури. Спочатку тут був нуль три, потім, потім нуль два, а зараз ловлю на нуль п'ятнадцять. Це по Японії. Ну, мені так подобається.
Якщо, наприклад, ультрики, і він у вас легкий, як той був, такий, що... Але при цьому, при всій цій легкості, він може запросто справлятися достатньо непоганими рибками. Ну, на цьому інструменті максимально, якщо то був карпік, ну десь під кіло, грамів вісімсот. По-моєму, так було. Да, потрохи, помаленьку, але я справився з цим. Та важить він дуже мало. Тобто кількість закидів, які ви можете зробити на риболовлі, зростає, ну, декілька разів. Ну, я маю на відміну від того дрина, наприклад, який був в той момент, який я купив. Ну, який мені там порадили, сказали, що це віщ, то це все. То зовсім не віщ. То зовсім не те, що мені було потрібно. Ось так, якщо чесно кажучи. Давайте зараз поміняємо якусь примануху. Щось з рибою поки що ніяк. І ніхто не хоче гризти того космастера. Далі, панове, якщо про комфорт. Ну, тут майже все зрозуміло про те, що рибалка сама по собі риболовля для вас є кайфом. Тобто ви насолоджуєтесь риболовлею. Що закиди, що чутливість. До речі, якщо опа, то поклівончик був невеликий, а якщо то по закиду і по чутливості, чим високоякісніший інструмент у вас, тим, по-перше, в нього максимально чесний тест, і тим цікавіше з ним працювати. Ну, тобто, от істина, про яку, ну, ну зрозуміти, її всі чомусь як би то розуміють, але у повсякденні не використовують. То так. Гаразд. Далі. Далі. Зараз будемо е, розглядати іншу складову нашої, нашого комплекту, яка називається шнур. Панове, ну, знаєте, ну, я бачив ці козлячі приклади, коли люди мали достатньо непогані інструменти в плані якості, а ось на шнурах чомусь, та там, то там треться, там то і все. Ну, знаєте, я для себе вирішив ще на самому початку, що приманку З котушкою з'єднує одна річ – це шнур. І наскільки він якісний, наскільки він має властивості передавати всі відчуття, настільки я буду розуміти, що я роблю. Є клювання, нема клювання. Тому ця тема така. Але чому я... Це як би то момент, який для всіх, ну, є зрозумілим, чому я підіймаю? Якщо, ну, в останній час, ну, то що, два дні тому я витягнув три оснастки фідерних на козлячих шнурах, десь по п'ятнадцять, десять метрів, шнурами порізав свої приманки. Це про те, що люди ой, почали купляти не просто шнури, а якусь херню. А що вони для себе? Вони сподіваються щось спіймати на це. Я вам скажу, що хрена лисого. Якщо він сам по собі відстрелює, то якийсь там серйозний трофей, що він витримає її, та ні в якому разі. А от Дніпро вони загажують. Це сто відсотків, сто п'ятдесят відсотків. Тобто три витягнутих фідерних оснастки і дві порізаних, опа, ой, клювончик який був, і дві порізаних моїх приманки. Все. Тобто по шнуру можна зразу тему закривати. Якісний шнур, який дає можливість повністю сенсорний, повністю, який відповідає своїм заявлені, заявленим навантаженням, і тільки тоді ви будете мати кайф. Якщо є, і ви не зрозумієте, який краще брати, подивіться на, подивіться на бланк свого інструменту, там все написано. Ось так. Зараз було декілька поклівонів, але, судячи з всього, це дуже мала риба, бо космастер, який важить три грами, для неї, ну, мабуть, забагато. Продовжуємо. Щодо котушки. Ну, панове, як вам сказати, тобто все це те, що я розповідав про технологічність спінінгу на котушці, це ж саме. До речі, я до сих пір не розумію, що таке технічне обслуговування котушок. Чесно я вам скажу. Я не розумію. Я не в одній із інструкцій не бачив того, щоб там було прописано, написано, що котушка а, потребує технічного обслуговування, тобто Т О котушок. На цьому зараз дехто заробляє достатньо великі гроші, а при цьому це, як на мене, це херня повна. Чому?
По-перше, вони роблять те, що не треба робити. А по-друге, вони з'явились тому, що комусь вигідно, щоб наші українські рибалки купляли гівно. Тобто це той самий кредит, незрозумілий, опа, який покльон був. Тобто це той самий незрозумілий кредит, який ми платимо. Ми його можемо платити самі собі, ми його можемо платити банку, ми йому в даному конкретному прикладі виплачуєте цим хлопцям, які нібито ваші котушки технічно обслуговують. Я зараз не буду торкатися теми якісті, які мастила вони використовують, якими інструментами вони працюють. Це, знаєте, таке, це ціла тема. Там, якщо ви туди вникнете, то ви зрозумієте, де вас мають. Якщо котушка має достатню якість, її не треба обслуговувати. Після риболовлі треба витерти і заново покласти в той футляр, або де вона, вона у вас там живе. Воно не потребує. Там нема такого тертя, яке потрібно... Ой, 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 що ж це зачепилося? Яке потрібно там міняти, змінювати мастило і проче, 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 проче таке інше. Але є один нюанс. Це є, і воно діє, то правило, на катушки достатньо високої якості. Тобто, чим більше ви платите грошей спочатку, тим менше ви їх використовуєте в процесі експлуатації. Це таке правило, як вам підходить? Ось так, панове. І нічого такого нема. Тобто у вас не буде скиду цих петель, у вас буде завжди працювати фрикціон, а це дуже важливо. Нормально відстроєний працюючий фрикціон – це гарантія того, що ви будете ловити рибу, а не медитувати на березі. Так що про катушки все. І якщо катушка підібрана під тестові характеристики, то, повірте, це як правильна резина на правильне авто. Ось так. Ну, я не знаю, я не думаю, що я сказав щось нове. Але може для кого це й нове. Для тих, хто користується нормальними порядними речами, це не нове. Що по дайві, скажу так. Ну, як то я прийшов до світу дайви, до катушок дайви, то мені дядько один сказав: Ігоре, я тобі кажу так, дайва починається зі ста баксів. І пройшло дуже багато років, нічого не змінилося. Взагалі нічого. Єдине, що я зрозумів на сто відсотків, що катушка повинна повністю відповідати ціні якості спінінгу. От і все.
Так, з цим це ж зрозуміло. Тобто нема нічого такого, нема нічого секретного. А, і це ми е, з вами обговорювали момент, який є в ультралайтовій риболовлі. Але ж є і хевіки, то я вам чесно скажу, якщо ви маєте інструмент, ну, дрин, я спробував, ну, тому і розповідаю про це так відкрито. Якщо дрином помахаєте, який має зріст два сімдесят та важить під двісті грамів і має тест там до сорока грамів, то я вам скажу, то це не кайф, то це не риболовля. То фізична вправа так, але ви ж планували не спортом займатися, а рибу ловити. Тому там все те, що я розповів про якість, про вагу, про все це найактуальніше. Покльовон. І тому ми зараз... Ну, давайте так, приклад. Приклад простий. Як тільки, як тільки наші, в кавичках, торгові мережі, торгівельні мережі почали нам щось пропонувати, нібито своє в лапках китайське, китайський пром, японці миттєво зробили, наприклад, я по Олімпіку вам скажу, ну, знайомий графіт лідер Олімпіку джі пі, зробили миттєвий висновок і зробили лінійку ю ікс. І цією лінійкою ю ікс вони повністю, практично, перекрили кисень для цих недокитайських продуктів. Все дуже просто. Початкова лінійка від відомої фірми, якісна, достатньо непоганими характеристиками. До речі, а деякі моменти, які там встановлені на цій лінійці, вони десь п'ять років тому були на супер спінінгу. І нічого. Тобто вони взяли заздалегідь якісний продукт, але той, який був вже якби то, і поставили на початкову лінійку. Ось і все. То за приманкою бігла риба. Ну, така фігня. То і відносно шнурів. Тобто я там використовую нуль вісім, одиничку. І котушок теж таке саме. Ну, зрозумійте, якщо у вас комплект балансований, якщо комплект чутливий, то на викиді сімдесят-вісімдесят метрів ви розумієте, що відбувається.
Ні, ніхто не забороняв брати цю, як його, дрини. Будь ласка. Але якщо це риболовля, це серйозно і надовго, то повірте. І не треба оцю херню казати, як ото кажуть, ну, я хочу спробувати. Що ти хочеш спробувати? Ти хочеш спробувати дринун покидати? Так ти ніякого кайфу від цього не відчуєш. Зовсім ніякого. А потім, та чого мені не сподобалось. І, до речі, ця оця совкова наратива, як я її називаю, вона чомусь присутня дуже в багатьох випадках. Ну, ви, ви спочатку візьміть то оцю херню типову, а потім візьміть нормальну. Якого хера? Панове, дивіться. То всі спроби якось з кастмастером взяти рибу або оберталкою, ну, не виходять. Тому зараз я це, як його, три грами вольфрамчику поставив, розвідника свого, улюбленця феперіуму, і будемо щось робити з цими друзяками. Так, панове, ну що? То хто? Полсатік. Ну, така тактика. То, що ми шукали рибу зверху, ми її там не знайшли, аж такий красень. Ну, покаж себе. Ну, то, ну, покаж, ну, що ти як то. О, бачите? Ну, красунчик, дякую. А вона є на дні, то добре. Продовжуємо. Перша рибка. Руки вже, ой, пахнуть як цим. То от. Давайте в тому напрямку йти. Донна проводка ще дає результат. О, пан Судакевич. Бачили? Бачили такого красеня? Ось воно все. Ну, до тих трьох речей, що я вам розповідав, тобто катушка, спінінг, шнур, ми додали ще гарнючий силікон. Ну, то зараз сайт вискочить, будь ласка, заходьте, підписуйтесь на наш канал, заказуйте товари на сайт. Отака гарнюня, треба випускати. Ось якось так. І якщо, якщо все ок, то є результат. І це факт.
Знову поклівун. То сама техніка, два оберти, пауза, та сама приманка, ті самі три грами, той самий файпер в розмірі два і два дюйма. Ну, то кликати я так думаю, що інший. Ну, то віддай, друже. То, ну, коротше. Давай. Кликатик збіг. Дякуємо за покльовон. То приманку треба що змінити. Та-та, трохи потягнув її і стягнув. Ось і все. Тобто, як би то погода не зовсім, вітер не зовсім, я маю на увазі для ультрика, а воно все працює. Ну що, о, то то моцний такий дружбан. А ну-ка, ну, покаж, хто ти. Та, це такий же самий. Але дивіться, іншого окрасу, це якийсь бойовий. Такий торпедний, худий, малий. Ну, що то, жрать ніхто не дає. О. А які зуби, бачите? Це просто жесть. Ну, дякую тобі. То дальня дистанція спрацювала. Але все те ж саме. Той стиль проводки. Ну, то трохи більше, так? Чи то мені так здалося. Ну, зуби які в них, ух, злюки. О, такий красень. А ну, давай. Ні? Не хочуть. Щось вони зранку на селфі ніяк. О, класний поклівон з півводи. Оце бляха-муха огонь. Я знав, що ти на це поведешся. Я знав, бляха-муха. О, то, мабуть, найбільше красоту. То я хотів все спробувати. І нарешті... О, давай. Дякую. Ну, про ці моменти в іншому відосі. Тобто, то про проводки, які я трохи за літо піднабрав, якісь знання, якийсь досвід, обов'язково розповім. Ви бачили?
Все. Ось пройшло місце, де було клювання, і все. Можна виматувати. Ось така фігня. Ресурси. Панове, що до резюме? А яке може бути резюме? Купити якісні речі, отримати кайф від риболовлі, а не гімр. Все, пока-пока. Заходьте на наш сайт, ось він. Підписончик, лайкосик. Ну, як вам ранок? Дякую, що, до речі, що провели ранок разом з каналом Твоя Рибалка. Все, до нових зустрічей. Пока-пока.